Канцелярський клей PRITT – німецька якість, яку обирають у всьому світі. Ідеально підходить для дітей, учнів, офісів, хендмейду та гуртівень. Класичний клей олівець PRITT Original – найпопулярніший формат. Підходить для паперу, картону та фото. Без запаху, не залишає слідів, безпечний для дітей, не містить розчинників, легко змивається водою. Ідеальний для школи, садочка та офісу. Клей олівець PRITT з глітером веселий та блискучий, додає яскравості виробам, підійде для аплікацій, творчих робіт, оформлення листівок. Ідеальний для дитячої творчості та хобі. Кольоровий клей олівець жовтий, рожевий та зелений. Видно, куди наноситься, легко контролювати. Після висихання стає прозорим, так само безпечний і нетоксичний. Підійде для початкової школи і дітей від 3 років. Рідкий клей PRITT в тюбику для точкових робіт, тонких деталей. Чудово працює з тонким папером, тканиною, має зручний дозатор, не залишає плям. Підходить для ручної роботи, макетів та шкільних проєктів. Клей пап'є-маше високоміцний після висихання, розводиться водою, утворює гладку поверхню для об'ємних виробів, масок та декору. Ідеальний для гуртків, творчих студій і дитячих таборів. Ціна лише 16 гривень за одну одиницю. У лоті буде 75 одиниць і ціна лоту усього-навсього 1200 гривень. Для замовлення пиши нашим менеджерам. Посилання у шапці профілю.